Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Гур'їв, Козачок, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Бударки, Амбарне та інші. О 23:20 під ракетним обстрілом з С-300 було селище міського типу Малинівка Чугуївського району. Влучання на територію підприємства. Пошкоджені ворота, вікна та двері будівлі. Постраждалі відсутні. О 21:20 відбувся ворожий обстріл села Новоосинове Куп'янського району з реактивної системи залпового вогню, внаслідок якого пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без постраждалих. О 20:20 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає. О 12:45 у селі Лук'янці Харківського району відбувся ворожий артобстріл, внаслідок якого зруйновано приватний будинок. Також без постраждалих. О 8 ранку у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будівлю котельні, два приватні будинки, будинок культури, травмований 62-річний чоловік без госпіталізації. За добу евакуйовано 8 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 144 дитини. Вільхуватської – 36, Великобурлуцької – 108.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 27 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі удари по цивільній інфраструктурі Харківщини спричинили дві пожежі в Куп'янському та Чугуївському районах. Вранці 18 березня удар було здійснено у селі Новоосинове Куп'янщини. Село розташоване неподалік лінії бойового зіткнення, тому наразі перебуває в зоні враження російської ствольної та реактивної артилерії. Снаряд потрапив у котельню, яка знаходилась поруч з будівлею культової споруди. Внаслідок вибуху котельня загорілась. Також зайнявся і дровник. Загальна площа пожежі становила 60 квадратних метрів. Рятувальники ДСНС зробили все можливе, щоб вогонь не перекинувся на церкву. Вибухами також пошкоджено будівлю сільської ради та дві приватні оселі. Одна особа отримала поранення. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 9 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. За добу вигоріло близько 6 гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 44 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив три безуспішні атаки в районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі війська РФ вдарили ракетами по Селидовому у Донецькій області. За даними ОВА, окупанти використали для удару ЗРК С-300, внаслідок чого поранення отримали четверо людей. В місті пошкоджено щонайменше 24 домоволодіння і 4 автомобілі. Цієї ночі військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України знищили два розвідувальні дрони на Одещині. Про це вони повідомили у соцмережах. Також протягом доби окупанти атакували Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. 3,5 тисяч авіабомб скинули окупанти на українські позиції лише за 3 місяці 2024 року, що у 16 разів більше проти 2023 року. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Посадовець наголосив, що РФ оцінила нинішні виробничі можливості України та країн-союзниць і використовує свою перевагу у боєприпасах, фактично не зменшуючи інтенсивності вогню. Зокрема, від початку 2024 року перевага в артилерійському вогні вздовж лінії фронту становить 7 до 1 на користь ворога. Ювілейний «Рамштайн». 19 березня відбудеться 20-та зустріч контактної групи з питань військової допомоги Україні. Наші союзники зберуться в Німеччині. Загалом на засідання запрошено міністрів оборони та вищих військових посадовців із близько 50 країн світу. Очікується, що обговорюватимуть середньострокові та короткострокові потреби, а також конкретні запити України. Зокрема, Рустем Умєров назвав серед ключових пріоритетів у допомозі від союзників боєприпаси та протиповітряну оборону. В Європейському Союзі підготували законодавство, яке дозволить Україні отримувати доходи від активів РФ вже у липні. Про це пише видання Bloomberg. Відомо, що пропозиції обговорять лідери ЄС під час зустрічі у Брюсселі наприкінці тижня. Вони передбачають впровадження податку на прибуток, отриманий зі знерухомлених резервів з метою використання близько 3 мільярдів євро щорічно на користь України.
Підтримка харківських підприємців – вирішення одного з наболілих питань. Харківський міський голова Ігор Терехов підняв питання блокування податкових накладних перед правниками та суддями Касаційного адміністративного суду. Все відбулося під час міжнародної науково-практичної конференції «Проблемні питання вирішення податкових спорів в умовах воєнного стану».
Місто Харків – це фортеця, і ми робимо все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб місто працювало, для того, щоб у місті знаходились люди, працювали люди, працювали підприємці. З початку війни дуже багато підприємців вимушено були виїхати з нашого міста. Повертаються підприємці, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні руйнації, незважаючи на те, що людям іноді нема де жити, але вони повертаються. Я зустрічаюся з нашими підприємцями. Минулого тижня у мене була така велика зустріч з підприємцями, які ставили питання і до міської влади, до речі, щодо оподаткування, зниження оподаткування, але і дуже багато питань були до податкової. І основне питання яке? Блокування крапка. Декілька крапок, так? Це по-перше. Так от, ми відслідкували 44,1% всіх скарг це питання.
Ігор Терехов також додав, що велика кількість скарг стосується нарахування податку на нерухомість, коли податок нараховується на приміщення, які зруйновані в результаті бойових дій, або податок нараховується двічі на одну і ту ж саму будівлю до реконструкції і після, мотивуючи відповідним подвоєнням в реєстрі.
Ми повинні розуміти всі, є дві сторони. Так? І є, коли правда на боці підприємців, а є, коли правда на боці податкової. Але я дуже хочу, щоб завжди приймалось, знаєте, таке рішення, яке буде справедливим. Це дуже важливо сьогодні в умовах війни. Чому так кажу? Бо сьогодні люди відчувають, коли влада повернута до них обличчям. І дуже болюче відчувають, коли влада повертається спиною. Тому ви, як така фундація суддів, яких всі ми поважаємо, і остаточне рішення то за вами, я дуже прошу, щоб ви завжди були неупередженими, щоб ви завжди приймали справедливе рішення. І насправді для людей це сьогодні дуже і дуже важливо. Важливо було і до війни, а зараз зовсім важливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Цей старовинний будинок, що у Шевченківському районі, отримав ушкодження ще на початку 2022 року. Від потужного прильоту була зруйнована покрівля і постраждав сам фасад. Цю пам'ятку архітектуру було вирішено законсервувати, аби в подальшому її відновити та повернути їй той вигляд, що був до руйнації.
Цей будинок, як і в ті будинки, які поруч, був приліт. Це була авіаційна бомба. Вона зруйнувала цей будинок і будинки, які навколишки нього. Час та погодні умови роблять своє діло, і цей будинок, і будинки поруч стали руйнуватися. Ми спершу зняли аварійність на всіх будинках, і там, де ми можемо, на цьому будинку, ми вже закрили покрівлю і закриваємо фасад сітку для того, щоб руйнування були якнайменш значні для цього будиночку. В подальшому, наскільки мені відомо, цей будинок робиться паспорт пам'ятки архітектури. Це перше, що необхідно зробити. Потім буде розроблятися проєкт його реконструкції. В зимовий період підприємство відпрацювало на 2600 будинках. Це були аварійні роботи, пов'язані як з руйнуваннями з прильотів, так і з руйнуваннями погодних умов. Це незначні роботи, на які необхідно виконувати кожен рік. Всі аварійні бригади комунального підприємства працюють. Ми реагуємо на усі заявки, які йдуть від мешканців нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Про них говорить вся країна, ними пишається все місто і передусім дякуючи за їхню щоденну кропітку працю. Харківські комунальники в хорошому сенсі божевільні, адже готові працювати за будь-якої погоди та будь-яких обставин, навіть під обстрілами. Ріта Простомолотова – одна з тих, завдяки якій Харків чистий, доглянутий, охайний та квітучий, навіть у війну.
Коли почалася війна, ми не сиділи вдома. Просто було страшно дивитися на город, було больно дивитися на нього. Ну, все було розрушене, все було Ну, в общем, порване, все було таке, в общем, страшне. І ми сказали на роботу, і ми йшли на роботу, тому що, ну, як, ну, треба було все приводити в порядок. Треба було убирати мусор, убирати скло кругом, дерева підрізати, тому що воно все було обломане, все було розчухано, то було. Треба було вдома сидіти, це було ще страшніше, ніж на роботі, розумієте, це сидиш вдома, як у клітці, а тут хоч люди з тобою, ти розумієш, що ти, як то день у тебе проходить.
Зчепивши зуби, зібравши всю свою мужність в кулак, такі як Ріта, мовчки виконували свою роботу, бо вважали, головне не сидіти, склавши рук, а робити те, що можеш, хоча часом з ризиком для життя.
Ми грузили мішки з пісками, ми закривали пам'ятники, ми старались робити як можна більше роботи, щоб просто, ну, день проходив, щоб, ну, ми думали, що може це скоро пройде все це мине. Нас і обстрілювали, <laughs> ми попадали під бомбіжки, машиною їхали ми на те, щоб убирати на Героїв труда. Ми там хотіли убирати, ну, згортати мусор. Ну, к нам прилетіла бомба, і нашу машину немножко так понівечила, і нас испугало, конечно, ми испугалися. Прилітало к нам на молодіжний парк, на баскетбольну площадку теж дуже ми испугалися, как би люди, ну, були всі в шоці. І ми приїжджали опять напротив парка Горького, Березова роща, там теж прилетіла на ФЕД, і до нас дійшла волна, так що машину підкинуло дуже сильно, дуже.
Ворог безпощадно гатив по місту зі всіх видів зброї, а харківські комунальники вдосвіта виїжджали і розгрібали все, усували наслідки обстрілів, загоювали рани, відчуваючи, що вони потрібні Харкову, бо місто всупереч цьому має жити.
Хотілося піти, знаєте, все це згребти, все це викинути, все це, знаєте, помити. Ми, ну, в общем, дуже жалко було, дуже, ну, неприємно було на все це дивитися. Боляче було дивитися. Нам дуже хотілося все це, знаєте, вигребти, все це викинути. Ну, ми коли це робили, забирали желізо, скло, нам підходили просто посторонні люди і казали, можна ми вам допоможемо? І, звісно, можна. Ми їм давали граблі, і там веєра, мітьолки, і вони нам допомагали. Просто так, без нічого, так. Ні, як сидіти вдома, це Не хотілося.
День за днем, місяць за місяцем вони міцнішали духом, все в умовах постійних обстрілів і постійної небезпеки. Важко було морально, каже Ріта, бо ворог жорстоко нищив все те, що протягом багатьох довоєнних років створювалось руками і серцем харків'ян.
Відлига, ну, знаєте, навірно, вже літом, коли ми почали садити цвіти, ми поняли, що фіг нас возьмеш. Фіг нас возьмеш, що ми все равно зробимо город красивым, как бы нас не забрасывали какими-то бомбежками или там не закидывали к нам кассеты или что-то еще, а мы все равно город сделаем красивым.
Як би нас не закидували якимись там бомбами, чи там касети, чи ще чимось, а ми все одно місто зробимо красивим.
Мы все равно насадим цветов, мы все равно там где-то <laughs> насеем травы, мы насадим хвойников, и все равно будет у нас красиво.
Ми все одно насадимо квітів, ми все одно десь насіємо трави, ми насадимо хвойників, і все одно у нас буде гарно. Все одно, як би нас там не закидав хтось.
Все равно, как бы нас там не закидывали кто-то.
Ріта мріє, як і всі, працювати, творити і з впевненістю дивитися у майбутнє під мирним небом, з якого не прилетить смертоносна ракета, засинати і прокидатися без тривог і страху, що завтра може і не бути, і найбажаніше почути одне єдине слово – перемога.
За що любите Харків? За все. За все, за красоту, за свободу, за то, что, я не знаю, здесь столько людей классных, за то, что здесь есть куда піти, есть на що подивитися, то, що він чистий. Харків мені нравится.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
Харків'яни пишаються своїм містом, його чистотою, порядком, затишком, зауважив мер, вітаючи працівників житлово-комунальної сфери з професійним святом. Та за лаштунками цієї ошатності та доглянутості стоїть важка людська праця, праця харківських комунальників.
Наше місто живе завдяки вам, наше місто працює. Завдяки вам у домівках харків'ян тепло, є водопостачання. І завдяки вам наше місто найбільш комфортне і чисте місто серед всіх міст України. Я дякую вам.
Нагрудними знаками, почесними грамотами та подяками були відзначені працівники, чия праця самовіддана та сумлінна сприяє відновленню міста і є взірцем для всіх.
Кожного ранку встаєш і дивишся, як працюють люди. У нас вулиці чисті, у нас комунальники всі працюють, також і в теплових мережах ми намагаємося все вчасно зробити і качественно. Тому це і надихає кожного ранку прокидатися і йти працювати на свою працю і на благо міста Харкова.
Мене надихає мій рідний город. Я дуже його люблю, тому що я тут народилася, я тут вчилася, я тут проживаю.
Багато було труднощів, але ми все-таки знайшли сили і відновили дороги, які були розрушені руським агресором.
Саме завдяки цим людям у харків'ян є можливість, підкреслив Ігор Терехов, і надалі, незважаючи на реалії, насолоджуватися сьогоденням. Подарунком до свята став яскравий концерт українських зірок. Спеціально для харківських комунальників на запрошення мера міста співали заслужені артисти країни Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Закінчилось свято патріотичним жестом. Присутні розгорнули величезний державний прапор та заспівали разом з артистами. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.